Розказуй.
Що розказувати?
Куди летиш?
Летимо в Женеву на Watches and Wonders, годинникову виставку, найбільшу і найважливішу у годинниковому світі протягом всього року.
Довго ти її чекав?
Рік з минулої.
Ну ось, дочекався. Ура.
Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і ми з вами у Женеві. Можете спостерігати вже вся Женева в айдентиці Watches and Wonders, всі шатли обклеєні, прапори, все як має бути. Місто живе цією виставкою. Найбільша, найважливіша виставка в годинниковій індустрії за рік. Всі тренди, всі новинки зароджуються тут. І ми будемо знімати для вас Watches and Wonders, субота-неділя, 2 дні, 54 бренди. А сьогодні ми подивимось невеличкий влог з Женеви. Не перемикайтесь, підписуємось, ставимо вподобайки, залишаємо свої коментарі. Нехай квітне український YouTube. Дякую. Друзі, почнемо наш невеличкий влог з коротенької історії взагалі, що таке місто Женева, де воно знаходиться, ну, окрім того, що в Швейцарії, трошечки по історичним моментам, по таким, знаєте, енциклопедії трошки пройдемось. Женева – місто на південному заході Швейцарії, на узбережжі Женевського озера та річки Рона. Адміністративний центр кантону Женева, друге за розміром місто Швейцарії після Цюриха. Цюрих насправді є набагато більшим містом, ніж Женева, і більш таким, знаєте, не те, щоб навіть сучасним, але все ж таки якимось діловим центром. Женева все ж таки це такий, знаєте, одразу треба розуміти, вілладж. Багатий, дорогий, з великою кількістю дідусів в крутих годинниках, на класних ретроавтомобілях і тому подібне. З неймовірною кількістю бутіків на кожному кроці від різної там одежі, аксесуарів, Louis Vuitton, Dior, Chanel і тому подібне, до безумовно годинникових. Просто концентрація бутіків годинникових тут неймовірна. Ну, тобто ти, типу, з Патек Філіпа виходиш в Рішар Міль, з Рішар Міля виходиш в Желікультер, потім переходиш одразу там в Карт'є, потім в Rolex, і просто воно не кінчається в принципі. При тому, що таке воно не дуже велике таке, знаєте, це віледж, тому концентрація виглядає просто неймовірною. Просто неймовірною і Я хочу сказати, що в Цюриху в мене було таке, знаєте, дуже таке годинникове враження і занурення у все. А тут це ще набагато більш кратно. І важливо розуміти, що якщо в тебе годинникова хвороба, то, блін, це складне місто. Це складне місто, бо такої кількості вибору годинників від, блін, всіх брендів, можливо, мені здається, які тільки існують, ну, це супервелика спокуса. Супервелика спокуса. І ти просто, знаєш, так плануєш щось собі, кудись ідеш, кудись там їдеш, а потім тобі зустрічаються бутіки годинникові, і ти все. І ти такий потім хоп на годинник, а вже вечір, умовно, а вже ти нічого не встиг.
От тобі Швейцарія, мабуть, намагались вкрасти якийсь вінтажний Rolex. І таке буває.
Друзі, і ще я хочу подякувати вам усім за підтримку. Це неймовірно важливо. Без вас нічого б не було. І все це виключно для вас. По велосипедам також в Женеві повний порядок. Дуже багато велосипедів, дуже багато людей пересувається на велосипедах. Круто. Це мені подобається. Багато таких, знаєте, трошки навіть похилого віку, велосипед, правильне взуття. Круто. Зрозуміло, чому вони так живуть стільки років. Так, щодо цін. Почнемо з невеличкого перекусу у Макдональдс. Дві менюшки, звичайні середні, з напоєм з картоплею, 30 швейцарських франків. Там переводити в інші валюти не буду, там всі для себе якісь там висновки по цінам Швейцарії <laughs> з точки зору Макдональдса, я думаю, зроблять. Ціни в Старбаксі, як в принципі на все в Женеві, кінські. Тут, в принципі, в Швейцарії можна забути про слово там дешево, зекономити, але дякую Starbucks, що при купівлі кави даєте в подарунок дві капсули Неспресо, при тому, що в готелі стоїть така ж кавомашина в номері, то, в принципі, непоганий бонус. Розвиваємо український контент і українську годинникову культуру разом. Підписуйтесь на Хоролоджі, чат, Телеграм, Ютуб і полетіли. Ну, це суперскладне місто для годинникових ентузіастів і фанатів, тому що, знову ж таки, від Raymond Weil там і Longines до Richard Mille, ну, просто неймовірна кількість, неймовірна кількість. Безумовно, це дуже круто, але <laughs> вирахувати в такому ритмі, в такій ситуації час доволі складно. Населення Женеви. Населення Женеви складає всього-навсього близько 210 тисяч людей. Зрозуміло, там з туристами це набагато більша цифра, але фактично офіційно там на 20-21 рік це близько 210 тисяч осіб.
Перші поселення на місці сучасного міста Женева виникли понад 2000 років тому. У 120 році до нашої ери римські війська захопили вже розвинуте місто в гирлі річки Рона. Взагалі воно було засновано кельтами декілька століть тому. Римська назва міста Генава – перша письмова згадка в записках про Галійську війну Юлія Цезаря. У IV столітті населення прийняло християнство, а у XI столітті місто остаточно стає частиною Священної Римської імперії. Женева отримала самоврядування у 1387 році. Женева розташована на відстані близько 130 кілометрів на південний захід від Берна. Женева має площу близько 16 квадратних кілометрів, з яких на 92% дозволяється будівництво житлове та будівництво доріг. Важливою частиною з точки зору туризму, клімату, якості взагалі повітря є, безумовно, Женевське озеро. Це прісноводне озеро на кордоні Швейцарії та Франції у міжгірській западині між Альпами та горами Юра. До речі, стосовно кордонів Швейцарії і Франції, важливо також розуміти, що Женева – це французькомовне місто. Тобто тут, на відміну від Цюриха, в якому все на німецькій, бо там німецька частина, тут все на французькій. Тобто вивіски, будь-які там борди, транспорт, оголошення, люди в кафе на вулиці, всі французькомовні. Женева – це французький кантон, в принципі, в цілому. Тобто у випуску про Цюрих ми про історію з мовами говорили, хто не дивився, обов'язково подивіться випуск з Цюриху, але нагадаю, що у Швейцарії 4 мови є офіційними. І дві з них – це, в принципі, німецька і французька, що, знову ж таки, є для нас доволі такою тригерною історією з точки зору, як люди живуть з багатьма мовами, так історично склалося. І це дійсно для мене такий дуже великий парадокс, але при якому ти бачиш, як люди живуть в гармонії, як у них все круто і як у них все взагалі спокійно, вишукано, надійно, безпечно. Ну, тобто, реально, ти їдеш в Швейцарію, в Женеву, наприклад, в тебе все на французькій. Переїжджаєш там на поїзді, наприклад, по справах там, чи на якусь там іншу там виставку, чи на якусь подію в Цюрих. Ти знаходишся в рамках однієї країни, але приїхавши в інше місто, в тебе вже все на німецькій. Це дійсно такий, знаєте, дуже, дуже, мені здається, високий рівень самоврядування і різноманітних внутрішніх моментів, які країна змогла врегулювати і вивести їх в те русло, в якому це нікого не бентежить, ніхто за це не переживає, і це не виливається там в якийсь, знаєте, там, травлю і тому подібне. За це, безумовно, окрім там годинників, неймовірної природи Швейцарії, великий респект.
Друзі, ходімо, покажу вам одну із візитівок не тільки Женеви, а в цілому Швейцарії. Безумовно, мова піде про легендарний Женевський фонтан. Взагалі, Женевський фонтан носить назву Жедо, що переводиться з французької «струя води Женеви». Висота фонтану сягає 147 метрів, а швидкість, з якою він б'є, досягає 200 км на годину. І насправді дуже вражаюча історія. І чим ближче ти підходиш, тим більше тебе обризгує від води цими, знаєш, рикошетами, але просто неймовірна історія. Я тут другий чи третій раз, але емоції, знаєте, як перший раз в перший клас. Дуже крутий такий атракціон і визитівка Швейцарії, Женеви, безумовно. Я думаю, десь в одному ряду, знаєте, з швейцарськими годинниками. Обризгує, дай Боже. <laughs> Але знаєте, що вражає ще, мабуть, найбільше, ніж фонтан Жедо, чи кількість годинникових бутіків на одному там квадратному метрі? Це все ж таки чистота Женевського озера. Просто неймовірна кристальна чиста вода, видно на доволі велику глибину все, що відбувається. Тут просто топ, і це дійсно видно, як, знаєте, країна, як люди слідкують за своїм довкіллям, за своєю природою. І просто рік за рік сюди там приїжджаєш, а вона наче все чистіше і чистіше стає, ця вода в цьому озері. Це дуже круто. Женевський фонтан, Женевське озеро, все, що навколо відбувається, купа годинникових бутіків, це те, що безумовно надихає дуже сильно робити, знаєте, контент, готуватись до виставки, кудись заходити, ти вже стільки пройшов, в тебе вже болять ноги, спина, там, носиш дрон і тому подібне. Але відчуваю, що треба більше, треба більше, бо хочеться подарувати глядачам якомога більше якіснішого контенту, щоб його було багато, він був яскравий, він ніс якусь користь, якусь інформацію, безумовно, не тільки годинникову, не тільки годинникову. І ось це такі, знаєте, місця, одне з них, які надихають, не дивлячись на втому, рухатись, рухатись і рухатись. Дуже круто, енергією заряджаєшся від цієї кристально чистої води, від фонтану, від людей. Просто неймовірно. Повертаючись до Женевського озера. Женевське озеро є другим за площею прісноводним озером в Центральній Європі після Балатону. 60 його відсотків перебуває під юрисдикцією Швейцарії, кантони Во, Женева і Вале, і 40% Франції. Улоговина озера сформована льодовиком. Озеро умовно поділяють на три частини. Високе озеро – це східна частина від впадіння Рони до лінії Меєрі-Ріва. Велике озеро, найширша його частина, та мале озеро, звуження у південно-західній частині від лінії Івуар-Пранжен до витоку Рони в Женеві.
У 1960-х роках озеро мало занадто високий рівень забруднення, який нівелював його рекреаційне значення. У 1980-х з цієї ж причини рибу було майже знищено. Сьогодні рівні забруднення доведення до рівня безпеки, і в озері вже навіть безпечно купатися. В озеро річками виноситься багато осадкових порід. За розрахунками вчених, озеро буде занесене осадом через 30 тисяч років. Ми цього <laughs> ніяк не побачимо і не дізнаємось. Знаєте, це як історія про те, що Венецію там через скільки-то років вже затопить. Я це чую доволі давно, але цікава якась там історія від науковців. Нехай буде. Нам жити сьогодні зараз і насолоджуватися тим, що нам дає Швейцарія, Женева і інші куточки світу, безумовно. Але цікаво послухати якісь такі прогнози, там, знаєте, що там буде через 30 тисяч років. Ви уявіть, який це період і взагалі, що може наскільки змінитися у форматі того, як живе зараз сучасний світ. Але це прикольно. Площа взагалі озера складає 582 квадратних кілометри. Глибина досягає 310 метрів. Тобто є зони, де це озеро являється суперглибоким, суперглибоким. Щодо Женеви, то, безумовно, окремим величезним пластом, як я вже казав, є кількість бутіків. Годинникові бутіки займають особливе місце, як і, в принципі, швейцарська годинникова індустрія в житті цілої країни з точки зору там її експорту, впливу на ВВП і тому подібне. Для мене було важливим, знаєте, ще по факту до виставки потрапити в бутік Тюдор, бо в мене таке не дуже рівне дихання до цього бренду. І я хотів побачити новинки, які вже всім, по суті, відомі, які там Тюдор вже презентував ще з вівторка, побачити вже їх вживу і зробити декілька примірок. Тому зараз ви можете дивитись на примірку нового GMT в корпусі 39 мм і нового Black Bay дайверу Metas 41 мм на умовному Oyster браслеті. І далі можна побачити, як він виглядає на Jubilee. Мені дуже подобається на Jubilee. Якось він взагалі інший вигляд має, який, знаєте, такий стає одразу ще більш багатим. Не знаю, мені дуже подобається, мені взагалі подобається цей анонс. Чорний на чорному, на Jubilee, 200 метрів, мануфактурний калібр, 41 мм корпус, там для більшості зап'ясть буде ідеально. Сидить супер, відчувається супер. Знову ж таки, крута робота, крутий анонс за максимально адекватні гроші.
Ну, що тут можна сказати? Тюдор красені. Забігаючи наперед, всі вже знову ж таки бачили анонси і Rolex. Мені здається, в цьому році Тюдор набагато, набагато цікавіший. З точки зору анонсів, як це виглядає, скільки це коштує, яке співвідношення, там, знаєте, ціна, якість. Про це будемо говорити, безумовно, вже в випусках з Watches and Wonders, але так, трошки наперед, мені здається, доволі там в цьому році очевидно Тюдор на коні, і всі анонси дуже круті. Знову ж таки, версія GMT в корпусі 39 мм для багатьох буде ідеальним, ідеальним експонатом там в колекцію чи для придбання, знову ж таки, в форматі GMT годинника. Причому вам скажу, що мене здивувало, дуже сподобалось, як він сидить на каучуковому ремені. Ось просто супер. Ось в цій версії 39 мм каучуковий ремінь просто іде ідеально. Як і, в принципі, гарно сидить 37-мм Black Bay, теж каучуку 37 мм, версія, яку випустили в тому році, теж годинник, який я знаю, просто покорив неймовірну кількість сердець. До речі, цікавий момент, я спілкувався з консультантом в бутіку. Наприклад, версія колаборації Alinghi Red Bull, яка саме хронограф, вона по вішлісту. Тобто звичайний дайвер Pelagos Alinghi можна придбати, ну, що, в принципі, там взагалі воно нормально так було в будь-якому бутіку, наскільки я знаю, там і де я зустрічав. А, наприклад, хронограф в Женеві Алінгі тільки по вішлісту. Стосовно Black Bay, хронограф Pink, який випустили Тюдор після того, як став офіційним таймкіпером у Інтер Майамі, то вони навіть в Женеві, тобто там, ну, на батьківщині, так, <laughs> не знають, як і де він має з'являтись. Тобто це якась рандомна історія, коли його якимись дуже обмеженими тиражами привозять в якісь якось бутіки. І я думаю, що там теж є якийсь список там топових клієнтів, там, наприклад, в Женеві там є якийсь там топ-10 клієнтів там женевського бутіку і тому подібне, кому вони як мінімум там одразу зателефонують і тому подібне, там цікаво чи не цікаво, бо стати в чергу не можна, записатись не можна, просто по місцю в них його немає, що було доволі прикольно. Такий, знаєте, вже такий трошки, трошки відсил а-ля до Ролексу, що нічого не можна купити, але знову ж таки, це вибіркова історія, це було зрозуміло, що ця версія Pink, вона буде доволі складна, плюс вони писали, що це буде обмежена історія. Стосовно там колаборації з Alinghi Red Bull Racing, там також, в принципі, можна зрозуміти, що є попит, цікава колаборація, круті годинники в ній. В принципі, я думаю, що цей віш-ліст, він там все одно не виглядає там як історія про півроку. Я думаю, це там, якщо ти там в Женеві живеш, чи там часто буваєш, записався, я думаю, там це історія максимум про місяць-півтора, і ти його отримаєш.
Хоча, знову ж таки, наприклад, у Варшаві хронограф Alinghi Red Bull Racing, він є в доступі. Не знаю, скільки їх там є годинників і що буде, якщо їх куплять всі, там, не знаю, 1, 2, 3, і скільки чекати нові, там, це вже питання інше. Але на вітрині деяких магазинів він в Варшаві, наприклад, є, там, без якихось вішлістів. Але, знову ж таки, тут зрозуміло, що в Женеві набагато більший попит в принципі, бо при тому, що люди тут живуть, подорожують, і начебто чим їх дивувати, але черги там і кількість людей майже в кожному бутіку, кожного там бренду, ну, доволі велика. Доволі велика, і це, знаєте, така, мені здається, частина культури, і це, безумовно, в Женеві дуже надихає, як трошки по-іншому до цього відносяться люди. І таким доволі гарним маркером цієї історії є те, скільки людей ходять з пакетами, ну, очевидно, свіжими, що тільки що з бутіку, Swatch. Причому як молоді люди, там, умовно, 16-18 років, так і 30 років, так і вже такі, знаєте, поважного віку, там, 55-60 плюс. І це не одиночний випадок, щоб можна було думати, типу, знаєте, там, на подарунок, там, внуку, там, чи сину, чи якась там ще історія. Ні, я думаю, що це фан, про який я, до речі, там в багатьох подкастах і казав, стосовно там Swatch, колаборації там з Омегою, з Blancpain. Це фан. І тут умовний там швейцарський чи французький дідусь до цього відноситься просто набагато простіше. Набагато простіше. Для нього, типу, нормально і не зашкварно там купити умовний Swatch Omega, чи Swatch Blancpain, чи там чорний Снупі, чи просто якийсь годинник із Swatch. Бо я в Женеві спостерігав в тому році на виставці доволі багато разів ситуацію, коли людина була там в Адемарах, в Жерар Перего, а на другій руці, там на правій, частіше за все, був годинник Swatch якийсь там. І для мене це історія про фан. По-перше, в принципі, там в нашому просторі не дуже популярна історія там про два годинники одночасно носити, так? Тут це нормально. І такий перепад, знаєте, Адемар Swatch – це нормально. І я впевнений, там цей дідусь, у якого умовно є там і Бреге, і Вашерон, і для нього нормально там в п'ятницю пройтись, купити собі там якогось годинника Swatch з якимись там фановими цілями, з якимись там просто цілями там якусь зловити емоцію, знаєте. І це супер, і це те, що дійсно відрізняє їх підхід, їх бачення від нашого, поки що, на жаль, в тому числі. Бо у нас все ж таки там деякі погляди, знаєте, такі доволі, доволі примітивні в цьому плані, але є куди рости, є куди розвиватись, і це також не може не радувати. Як мінімум, там наше ком'юніті точно на правильному шляху. І за це, друзі, вам усім дякую.